Атаки на Сумську громаду відбулися пізно ввечері. Після 23:00 пролунали потужні вибухи. За попередньою інформацією, це наслідки удару ворога по околицях міста у Зарічному районі Сумської громади. Унаслідок атаки ворога пошкоджені приватні будинки. Наразі триває обстеження території, працюють всі екстрені служби. Це не перша атака на місто за суботу, 21 червня. Адже близько 17:30 ворог завдав удару по цивільній інфраструктурі у Ковпаківському районі Сумської громади. Попередньо це був удар ланцетом. Внаслідок обстрілу пошкоджене приміщення одного з підприємств, обійшлося без постраждалих. На місці атаки здійнялася пожежа, триває ліквідація наслідків. Надзвичайники також повідомили, що через загрозу повторних ударів рятувальники змушені були періодично призупиняти роботи і прямувати до укриття. Попри високе пожежне навантаження і складну безпекову ситуацію, співробітникам ДСНС вдалося ліквідувати пожежу. Пекельна ніч була на Донеччині. Унаслідок авіаудару по Краматорську частково зруйновано 4-поверховий будинок. Рятувальники деблокували 70-річного чоловіка і 15-річну дівчинку. Роботи тривають, під завалами можуть бути люди. У Слов'янську тим часом зруйновано приватний будинок, загинув 17-річний хлопець. Ліквідовано дві пожежі, зокрема у будівлі площею 3000 метрів квадратних. Загалом, на жаль, один загиблий, три поранені. Пошкоджено понад 40 об'єктів. Від вечора росіяни не припиняли терор Нікопольщини, повідомляє очільник області Сергій Лисак. Скеровували на тамтешні населені пункти FPV-дрони, били також важкою артилерією, дісталися райцентру Марганецької та Мирівської громади своїм озброєнням. Пошкоджені два приватні будинки, релігійна установа, авто. Руйнування зафіксовані на території однієї з гімназій. Подекуди фахівці продовжують обстеження, з'ясовують наслідки, але головне – усюди минулося без постраждалих.